Здобути необхідні навички та обмінятися досвідом у благодійному фонді «Карітас Запоріжжя» стартував триденний воркшоп для волонтерів. Під час заходу фахівці розповідали про особливості волонтерської справи та ділились власними секретами про те, як встигнути все. Окрім цього, по завершенні курсу благодійний фонд обере 7 волонтерів, які отримають міні-гранти у розмірі 15 тисяч гривень на реалізацію благодійних проєктів. Визначатимуть переможців за певними критеріями.
Сім проблем повинні бути різні. Це може бути напрямок допомога тваринам, дитинам, людям літнього віку чи Збройним силам України. Охват, скільки буде отримано допомоги, скільки буде кінечних бенефіціарів, також які будуть завдання, яка ця ініціатива буде допоможена для того, щоб залучити волонтерів, скільки їх буде в цій спільноті. І також як ця проблематика буде в нашому місті Запоріжжя, буде покращена, буде зміцнена.
Загалом участь у заході взяли понад 30 благодійників. Долучилася до ініціативи Богдана. Дівчина працює дефектологом у дитячому садочку. Від початку війни почала займатися волонтерством. Зокрема, допомагає дітям з особливими потребами.
З початком війни ми вже стали волонтерами саме у нашому навчальному закладі. І я вважаю, що чим більше ми дізнаємося про волонтерську діяльність, тим ефективніше ми будемо внідряти її у свою роботу.